Людоньки, всім привіт! Коротеньке недільне відео. Прийшла мені в голову одна думка, поки я їду на цьому автомобілі зі Львова до міста Київ. Все ж таки про щось треба думати цілих 5-6 годин. Думка про що? Що от я їду на автомобілі не порожньому з заводу, в ньому доволі багато цікавих речей, але Volkswagen, точніше навіть група VAG, як і велика кількість автовиробників, вони не єдині в цьому, маю зізнатися. Чого тільки варті підігріви сидінь за підписку у компанії BMW. Вони їх, здається, то відміняли, то знову планують повертати чи повернули. Але мені здається, VAG в цьому плані дуже і дуже схожий на одну продуктову гаджетову компанію. Якраз нещодавно була презентація нових пристроїв Apple, айфони, <laughs> годинники розумні і так далі. І ось чому я так вважаю. Тому що от конкретно навіть цей екземпляр, як і велика кількість автомобілів групи VAG, не тільки Volkswagen, і Шкода, і Seat, і навіть Audi, технічно з заводу підготовлені вже набагато краще, ніж вони можуть бути продані клієнту. Тому що за додаткові речі, які активуються просто галочками чи іноді навіть більш серйозними доналаштуваннями, просто програмно за них беруть гроші зазвичай, що за новий автомобіль в салоні, що, наприклад, якщо ви придбали, поїздили, хочете доналаштувати його якось, будь ласка, доплатіть. Що конкретно в цьому автомобілі мене надихнуло на ці думки, давайте покажу. Одразу ззовні у нас є технічне рішення у вигляді камери асистентів, отакої трикутної, яка зчитує дорожню інформацію попереду автомобіля. Тут вже активований асистент утримання смуги руху, і тут вже активований асистент перемикання ближнього дальнього світла. Це те, що було в цього автомобіля з заводу. Але це ще не все. Я почав з камери, але не тільки до камери тут є питання. Дивіться, у нас є, наприклад, навігація. От що вони цікавого зробили в навігації? Вони зробили оновлення навігації через SD-карту. Якщо ти, наприклад, не вмієш, не дружиш з комп'ютером, не можеш скачати через ноутбук навігаційні дані оновлені і записати на цю карту, то розкошелься, купи нову SD-карту з актуальними навігаційними даними. І це ще не все стосовно навігації. <laughs> Якщо ти, наприклад, хочеш навігацію оновити по повітрю, що дає можливість зробити ці мультимедійні системи, адже в них є вбудований Wi-Fi модуль, то ти це можеш зробити тільки купивши підписку через додаток, через сервіс, там, здається, My Volkswagen, VConnect воно раніше називалось, вони постійно це все змінюється. Тобто заплати, заплати, заплати. По суті, оновлення навігації робиться доволі просто. У мене про це є інструкція, залишу внизу було цього опису до відео. І це ще не все. <laughs> Є така функція, як App Connect, вона доволі давно з'явилася у великої кількості автовиробників як стандартна опція, за неї не просять грошей, але Volkswagen за неї просив раніше грошей. Це зараз вона включена, здається, поправте, якщо я помиляюся. Нові автомобілі я ще не купував з салону, можливо, там Теж це потрібно доплатити. Це функція Android Auto, Apple CarPlay. От щоб їх заполучити, треба заплатити. Активація у нас у дилера коштує 350 десь євро, і то не всі дилери за неї беруться. Чомусь не хочуть люди заробляти якби гроші. Але ми їм в цьому допомагаємо, тому що це все можна активувати самостійно також. Єдине, що доведеться придбати елемент електронної діагностики, завдяки якому можна підключитись до блоків керування автомобіля. Отак виглядає OBD-адаптер, посилання на нього і знижечку на нього також я залишу в блоці опису до відео. Підключається в OBD-адаптер автомобіля, програмка встановлюється на телефон і все активується доволі таки швидко. Що ще цікавого? От дивіться, в налаштуваннях автомобіля, якщо ми зайдемо в усі наявні в нього асистенти, подивимося, тобто адаптивний, смуга руху, датчики мертвих зон, розпізнавання втоми, тут немає, наприклад, розпізнавання дорожніх знаків, які також активуються просто встановленням галочки, і воно буде собі далі працювати. Чому не роблять? Тому що хочуть грошей, тому що кожен асистент, але, повторюсь, технічно рішення в автомобілі готові, за апаратну частину вже заплачено, в тому числі там, якщо клієнт не заплатив за асистент, то компанія заплатила, яка ставила в цей автомобіль, наприклад, смугу руху, вона заплатила за камеру асистентів, за блок комфорту, точніше за блок Gateway, завдяки якому воно все працює. Але от поставити галочку без грошей не захотіли. Ну, але ми це робимо, знову ж таки, інструкція про активацію розпізнавання дорожніх знаків, які, до речі, доволі непогано працюють в Україні, у мене на каналі теж є. Власне, мені треба декілька хвилинок, я це все зараз швиденько проведу в цьому автомобілі, тому що він їде на показ новому своєму власнику, і йому буде цікавіше, коли тут буде більш широкий функціонал. До речі, активація CarPlay Android Auto відбувається доволі просто і доволі недорого. Потрібно записати спеціальний патч на SD-карту, потрібно певні маніпуляції провести електронною діагностикою. Буквально хвилинок 15-20, і у вас доволі корисна функція, завдяки якій сюди ви зможете виводити навігацію, музику, дзвінки приймати доволі зручно, все з екрану автомобіля, а смартфон десь можна відкласти в сторону, воно само буде працювати. Власне, робимо паузу, потім повернусь, коли це все вже буде. По часу, дивіться, 10:23. Поїхали. 10:26. App Connect у мене вже готовий. 10:27 у нас вже є асистент розпізнавання дорожніх знаків. Зараз ми їх доналаштуємо ще. Робиться це просто в один клік з OBD11.
Змінити вартість, ставимо ON, і все працює. <laughs> От розпізнавання знаків вже працює, навіть при тому, що навігаційної карти ще немає. Коли вона є всередині в блоці керування, воно цікавіше, точніше, показує знаки, які є з обмеженнями. А, до речі, ще один момент по навігації негативний. Вона от з Житомира до Києва, я вже на околицях Києва записала на карту з 8 гігабайт трішки більше половини. Це ще один момент, тому що навіть на картах вони додатково заробляють, вони встановлюють спеціальний seed lock, який унеможливлює без додаткових махінацій з мультимедійним пристроєм або з самою картою її використання. Якщо ви хочете швидшу чи більшу по об'єму, купуйте нову. Повторюсь, якщо не використовувати різного роду махінації. Про них у мене також є відео на каналі в спонсорському розділі, тому заходьте, переглядайте, збільшуйте, використовуйте будь-яку карту і записуйте навігаційні дані швидше, тому що там реально на картах багато дрібних файлів, вони дуже-дуже довго переписуються, особливо якщо карта повільна, це неймовірно довго. Ще один гольф приїхав на активацію подібних систем. Так, і тут тепер все працює. Так, нарешті ми записалися. Ну-ка, перевіряємо, що у нас тут буде. Працюватиме чи ні. Містить навігаційну базу даних, але яку? А ну-ка. О, ми тепер бачимо себе. Місто Київ. Все, автомобільчик відпускається. App Connect готовий, навігація готова, знаки готові, активовані. Тепер вони під час руху ще отут додатково на навігацію будуть виводитися. Ну, отакі справи з цим поколінням. Так, а тепер у нас нове покоління. Воно вже йде у нас на мультимедіа MIP 3. Це ті автомобілі, які пішли з кінця 2019 року. Це у нас до кінця 2019 року сьоме покоління гольфа. Воно все тотожне, в принципі, по рокам випуску. Octavia у Шкоди, Seat Leon, Volkswagen Golf у Volkswagen. Який крутий колір, клас. Тепер що тут покажу. Що стосується нового покоління, то тут взагалі треш. Тут все в основному тільки через дилера активується, а наші дилери більшості функцій якраз таки тут і не роблять. Мало того, що на попередньому поколінні половина морозилася від того, то тут так і тим більше. Ще й додатково діагностика не вся працює з новим поколінням. От єдина неофіційна діагностика — це у нас OBD11. Єдина діагностика, яка має можливість відкривати SFD-лог, так званий, і мати доступ, там, скидати сервіс, скидати помилки на цьому поколінні автомобілів. Хочете Android Auto, Apple CarPlay, будь ласка, купуйте свап-коди. Ніяких поки що зламів на них, махінацій, нічого подібного немає. Хочете навігацію, свап-код через дилера. Навігація через те, що українська мова в ній не сертифікована чи якась така подібна ситуація, Дилери її у нас офіційно не активують, не ставлять. Хочете знаки — тільки через свап-код. Коротше, нове покоління, воно стало ще замороченішим, і це, мабуть, частково пояснює нелюбов до нових поколінь європейських автомобілів, там, де велика кількість речей можна отримати за підписку, приїхати за активацію і так далі. І ти, коли за цим всім слідкуєш, спостерігаєш, як тепер автовиробники сучасні намагаються заробити не тільки на продажі автомобіля, намагаються заробити не тільки на його подальшому там обслуговуванні, певні речі робляться тільки у офіційного дилера, а ще й намагаються заробити на софті. Ой, то тоді і не дивуєшся абсолютно, що, наприклад, там у того ж Volkswagen збираються закривати завод через падіння кількості продажів, через те, що там компанія Apple також робить багато всього за підписку, та й не тільки Apple, а великі там софтверні компанії, в них падають продажі. Нові iPhone 16, які були презентовані, вже прогнозують, що буде зниження ціни через те, що об'єми продажів вони геть не відповідають запланованим, тому айфони скоро подешевшають. Якби. Ну от, мені здається, техногіганти трішки себе заганяють в цьому плані, тому що ті ж самі айфони Apple, мало того, що вони коштують недешево, мало того, що на них компанія на продажі самих айфонів заробляє, додатки, які ти туди хочеш поставити, то ти хочеш розширити пам'ять, там iCloud той самий, доплати, будь ласка. Ще якісь рухи вправо-вліво, будь ласка, доплати. Велика кількість програм, аплікух зараз іде з підпискою річною чи помісячною, також недешево коштують. Ну і вже це докотилася ця ситуація і до автомобілів. Хоча тут не зрозуміло, коли що було перше, тому що підписка у автомобілів VAG, вона з'явилася десь там з MQB покоління з 2012 року. Мені здається, тоді техногіганти, там, ті, що роблять смартфони, ті, що роблять софт, вони тоді ще так активно підписку не використовували. Власне, такі мої думки, така схожість була уловлена моїм розумом, <laughs> аналізуючи, що відбувається з автомобілями і з електронікою. Свої думки також, що, можливо, ви ще помічали подібне, що крадеться в автомобілі, чи що крадеться з автомобілів там в персональну електроніку, пишіть внизу в коментарях. Буду вдячний за активність. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку і до нових зустрічей. На канал підпишіться, це безкоштовно.